Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Буквально вчора я говорив, якщо тільки з'явиться вже текст нової устави від уряду, альтернатива від президента Навроцького, який заветував те, що було запропоновано, я одразу з вами нею поділюсь. Ось вона є вона опублікована, але вона ще, звичайно, не пройшла Сейм, Сенат і підпис президента. Але в ній є зміни якраз те, чого хотів Навроцький, президент. Тому сподіваюся, дуже сильно сподіваюся, що вже цей урядовий закон, устава, буде прийнята президентом і не будуть чекати президентського, який говорять, що буде вже аж десь в жовтні. Тобто перейде цей момент продовження устави після 30 вересня 2025 року. Давайте зараз почитаємо, що там написано, які пропонуються зміни, і будемо бачити, що нас може чекати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку та робити репости. Це дуже важливо, ви знаєте, для багатьох українців це нагальна тема. Майже мільйон українців мають статус Укр і мільйон не мають. І це стосується як одних, так і других. Тому додивіться до кінця, передайте друзям, знайомим та родичам. Давайте до основного. 800+, те, що максимально хотів змінити президент Польщі. Проект передбачає виплату щомісячної допомоги на дітей 800+ лише тим громадянам України, які є професійно активними, тобто працюють і сплачують податки в Польщі. При цьому проект закону чітко визначає, хто відноситься до категорії професійно активних. Тобто це не тільки ті, хто працює на роботі. Зараз я зачитаю, хто підпадає під цю статистику. Сподіваюся, що президент це також підпише. Хто вважається професійно активним для отримання 800+ за новим законом, за новим проектом закону від уряду? Особи, які працюють офіційно на умові праці, умови злицення або мають договір на догляд за дитиною до 3 років. Так звана умова уактивняйонца. Особливо, які ведуть власну підприємницьку діяльність, зареєстровані як підприємці в Польщі. Третє. Особи, які перебувають у відпустці по догляду за дитиною, урлоп виховавчий, якщо вони мають право на соціальне страхування. Особи, які отримують соціальні виплати, наприклад, декретні, лікарняні, реабілітаційні, засілок виробнавче, допомогу по догляду, за умови, що розмір виплати або основа для внесків становить не менше 75% або 30% мінімальної зарплати, залежно від типу діяльності. Фермери, п'яте, які підлягають пенсійному та страхуванню на випадок інвалідності як фермери або були застраховані безперервно протягом щонайменше 12 місяців. Особи, які добровільно сплачують внески на пенсійне страхування та страхування на випадок інвалідності. Крім того, в проєкті закону чітко вказано, що допомога 800+ виплачується лише для тих громадян України, які були професійно активними в Польщі в місяці, що передує місяцю, за який подається заявка. Підкреслюється, що якщо особа не була професійно активною в попередньому місяці, але була застрахована медично, тобто мала безкоштовний доступ до державної медичної системи, тоді вона може отримати допомогу на 3 місяці або на 6 місяців, якщо має троє або більше дітей і виконує інші умови. Таке тимчасове право на допомогу на 3 або 6 місяців можна буде використати лише один раз протягом періоду виплати допомоги 800+ з 1 червня поточного року по 31 травня наступного року. Також в новому проєкті закону зазначається, що ЗУС перевірятиме, чи громадянами України виконані умови для отримання 800+, і тільки після цього переказуватимуть кошти. ЗУС буде перевіряти, чи дійсно ви працювали або сплачували податки. Те, що я попередньо перерахував, професійно активні. Це стосується як і українців, так і інших іноземців. Виплати здійснюються щомісяця до 10 числа за попередній місяць після перевірки, чи особа була професійно активною в Польщі, тобто працювала, мала підприємницьку діяльність, отримала соціальні виплати тощо, або мала медичне страхування, якщо не була професійно активною, але відповідає умовам, описаним у законі. Наголошується в додатку. Із цього законопроекту випливає, що зміни, які будуть вже діяти після прийняття цього закону, вони почнуть свою дію з 26-го року, з лютого 26-го року. Не одразу от в жовтні приймуть чи в вересні приймуть, і все, зразу все зміниться. Ні, з 1 лютого 26-го року. Ну і залишилось дочекатися, чи президент прийме цей закон, підпише, і він вже далі буде працювати в Польщі. І, звичайно, всі українці зможуть користуватися. Не знаю, бачите, тут є нюанси. Подивимось, можливо, президент твердо настроєний тільки свій законопроект підписати і ніякий інший, і не хоче ні компромісу, ні подібних законів. Тоді це трошки проблема. Але також в цьому законопроекті, в цій уставі є продовження віз, в кого вони закінчилися без статусу УКР, продовження карт побиту без статусу УКР. Тобто це все тут враховано. Які ще передбачаються зміни? Законопроект вносить зміни до закону про реєстрацію населення. Він запроваджує вимогу особистої явки для отримання номер песель за винятком дітей, народжених у Польщі. Це дозволить перевірити наявність у Польщі дітей, за яких подається заява. Крім того, продовжується термін дії національної візи громадянина України та посвідки на тимчасове проживання, наданої громадянину України, термін виїзду з громадянина України з території Республіки Польща та термін добровільного повернення громадянина України, а також термін дії карток побиту, польських документів, що посвідчують особу іноземців, та документів дозвіл на толерантне перебування, виданих громадянам України. Тобто це все буде продовжено, якщо цей урядовий проект, урядова устава буде підписана президентом і опублікована вчасно. Якщо ж ні, ну то ні. Це основне, що в цьому законі є важливо для українців, ну, в першу чергу. Є багато різних деталей, теж для багатьох важливо, але основне, щоб президент підписав цей цю уставу і щоб вона продовжила легальне перебування українців на території Польщі, мільйона українців на території Польщі. І ще другої частини українців, які не мають статусу Укр, але в яких в багатьох з них продовжені протерміновані візи, і треба, щоб вони були продовжені законом, так само, як карти побиту. Хочу надіятися, що президент візьме до уваги цей закон, цю уставу, почитає уважно і прийме правильне рішення, що було би добре. Тут враховані його поправки, можливо, не всі так до кінця. Тут чомусь я не прочитав і не побачив щодо громадянства від 3 до 10 років, тобто, щоб забрати взагалі такий термін 3 роки, а мінімум 10 років. Так само про лікування, безкоштовну медицину не знайшов я пункту. Тобто це може бути також проблема, і це може бути також заветований закон, нова, заветована устава. Можливо, можливо, ні. Можливо, це компромісне рішення, яке президент підпише. Якщо ж підпише, то все гаразд. Проблем ніяких не буде, окрім того, що будуть вимагати на 800+ ще професійну діяльність. Це про що ми говорили. Але всі документи, перебування і тому подібне, все буде продовжено, не треба буде нічого додаткового робити, це буде автоматично зроблено. Якщо ж ні, я в попередньому відео плюс-мінус пояснював, що з проблемою стикнуться хіба ті українці, в яких продовжені візи і карти побиту без статусу УКР. Отут буде проблема, тому що якраз цим законом це продовжувалося. Це Європейською комісією чи Європейським Союзом ці документи національні, польські не продовжуються. Тому тут стикнуться з таким, не знаю, правовим вакуумом українці, що вони не будуть мати легального перебування на території Польщі до того моменту, як не продовжить устава. А вона може продовжитися вчасно, а може продовжитися через тиждень, а може і через місяць, а може через два. Не знаю, як там воно затягнеться. Тому так, і це буде проблема. Для статусу Укр, для українців зі статусом Укр, навіть якщо не продовжать уставу, нічого складного, статус Укр – це європейське рішення, і Європою цей статус продовжено. Тому переживати не потрібно, тільки перетин кордону по статусу Укр, якщо не продовжать статус Укр цією уставою останньою, тоді перетин кордону може теж бути проблемним, тому що перебування у вас в Європі буде дозволено, все нормально, але устава не буде продовжена і Страж Гранічна буде вважати документ песель Укр, статус Укр, ДІАПЛ недійсний, поки не буде продовжено. Тому це може бути проблема з перетином кордону. Але ще раз говорю, ми далеко заходимо, але мусимо планувати ось такі нюанси, тому що якщо не приймуть, сподіваюся, що приймуть, тоді люди стикнуться з проблемками. Якщо ж приймуть навіть оцю вже нову уставу, тоді все буде гаразд. Друзі, будь ласка, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписалися, поставте вподобайку, поширте це відео друзям, залиште свої коментарі. Це важливо. Підтримка, вона завжди важлива, і ваша активність, вона допомагає цьому відео просуватися. Дякую всім за те, що ви зі мною, дякую за те, що слідкуєте. До зустрічі в наступних відео.